Не антикваріат, та надзвичайно схожий на нього. Майстру, який створює таку красу, нещодавно виповнилося 70. Юрій Єгорушкін завжди захоплювався красою старовинних ужиткових речей. Його ідеали поєднання естетики та функціональності створені ще у епоху Відродження. Своє бачення прекрасного ця надзвичайна особистість втілює у металі та камені. Всередині його витворів ручної роботи – механіка.
Я вообще с детства что-то решил мастеровать, и я все это делал потихоньку. Правда, мне было очень тяжело, я все смотрел, спрашивал. Отца не было, нам было очень тяжело. І як був тато, тато би сказав, як тримати напильник, як користуватися ножовкою, знаєте, по металу і так далі. Ну, що зробиш? Але так потихоньку, потихоньку. Але дід у мене був коваль. Правда, це дається дуже тяжко і дуже багато часу йде на це. Ну так поступово, потихоньку, але за 70 можна щось, як кажуть, робити. Ну.
Фрагменти інтер'єрів, рамки для світлин, годинники під старовину і такі ж телефонні апарати. Схожими користувалися ще наприкінці 19 століття, коли такий вид зв'язку був новинкою. Все це сьогодні начинене цілком сучасною технікою, яка незрадливо працює. Якщо зупинився годинниковий механізм, у нагоді стане ключ для заведення, теж виготовлений цим дивовижним чоловіком. Натхненням для творчості стають набутки з минулого, давня оптика, корпуси та запасні частини. За витворами його рук знавці антикваріату роками стоять у черзі. Хобі зробило цього чоловіка популярним не лише в університеті, де працює 30 років, але й у всьому місті.
Він серцем є і механік, і серцем він відчуває оці механізми, які він робить. Серцем відчуває оці механізми, які він показує студентам. Є люди, які зробили свою роботу, десь сів і собі там сидить тихенько, аби мене не чіпайте, я своє зробив, і чекає другої пари, вийшов і все. Ну, а він така людина, що він, якщо зробив свою роботу, бігає, шукає іншу роботу.
Поруч з експозицією сучасного антикваріату, створеного славнозвісними золотими руками майстра-ювіляра, добірка його ж світлин. Це фото із сімейного архіву, на яких надзвичайні моменти життя та мандрів їх автора. Особливу увагу Юрій Єгорушкін завжди приділяв архітектурі, звісно, старовинній.